Працівники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій долучилися до всеукраїнської акції на честь Дня рятувальника. МНСники вчили дітей правилам безпеки та поведінки у надзвичайних ситуаціях.
Рятувальники проводять таку громадську акцію, як «Запобігти, врятувати, допомогти», метою якої є навчання дітей і також дорослого населення правилам безпеки життєдіяльності. Показують вони під час акції, також показують роботу рятувальників, показують спорядження, за допомогою якого рятувальники проводять рятувальні роботи.
До участі в акції запросили учнів молодших та середніх класів.
Нас запросили сюди на це свято, щоб наші діти дізналися більше про те, як можна захищати самих себе, як бути врятованими в різних ситуаціях.
Рятувальники вирішили не змушувати дітлахів нудьгувати. Вони показали школярам пожежну техніку, а також влаштували кілька цікавих конкурсів. Малеча приміряла на себе рятувальну форму та малювала на асфальті.
Я малюю пожежників, які спасають людей від вогню, і ми за це їм дякуємо.
За інформацією управління ДСНС Полтавщини, з початку року у регіоні зафіксовано понад 2300 надзвичайних ситуацій, у 115 з яких постраждали неповнолітні.